Вітаю вас, мої любі, і хочу почати наше спілкування з подяки. З подяки всім, хто приймав участь і прийме першу участь сьогодні, або в 10-й раз участь в роботі нашої школи, і не тільки школи, а і всіх людей в планетарній роботі, яку ми започаткували 1 березня 2023 року. І в цій роботі вже з другої роботи взяли участь не тільки форми життя ми люди, а й інші форми життя, які перебувають на планеті і за її межами. Нас наслідують по всьому всесвіту і за нами йдуть. Ми цими роботами змінили парадігму відпрацювання і напрацювання карми через агресію і зло. Ми багато що змінили. Ми змінили законодавство, і рабство стало незаконним. Наш світ отримав шанс стати світом миру, мирних, вільних людей, які живуть в злагоді, в достатку, в багатстві. І змінитися може не тільки ми люди, а й наші такі сфери життя, як банківська система, система охорони здоров'я, фармація, освітяни можуть змінитися, можуть змінитися фінанси, все має працювати на благо і добро людей, можуть змінитися і політикани наші, стати дійсно авангардом людства по дорозі щастя і любові і працювати саме на благо всіх, а не благо бізнесових еліт, аристократії і так далі. І люди мають відчути себе дійсно рівними, вільними в цивілізації, справедливій, і світ має лишити позаду ту історію, де були війни, де був голод, де чогось комусь не стачало. І я звертаюся до вас, я знову прошу вас вийти 1 грудня, і це вже сьогодні, і на роботу. Ви можете повторити цю роботу пізніше. Звісно, що в кожний в своєму часовому поясі о 12 годині виходите. Далі все це буде синхронізовано, і ваші енергії будуть передані на благо людства через серце матінки планети. Ми знову з вами поєднаємося, ми знову з вами поєднаємося в єдиному пориві, і ці енергії добра, звісно, що змінять наш світ, світ людей, поглиблять його шанс. І віддаваючи шану вам, я вас прошу, запрошуйте своїх друзів, своїх близьких, виходьте знову до річок, струмочків, джерелець, до озера, до става, до ріки, до океану, до моря, просто на якусь гору або те місце, що вважається місцем сили в вашій місцевості. Або розташуйтеся зручно в себе вдома, як вам завгодно. Хочете ляжте, хочете присядьте, хочете стійте, хочете йдіть або навіть біжіть. Але я вас прошу, через свою молитву, медитацію, давайте поєднаємо серця. І перше, що ми зробимо, ми промовимо слова каяття. Каяття перед всім Всесвітом, перед вищими силами, перед матінкою планетою і перед нами людьми. За те, що ми допустили в наш світ зло, за те, що ми допустили наше серце зло, за те, що ми допустили зло в нашу структуру ДНК. І зараз ми попросимо вищі сили, матінку планету, а ви, хто практикує несхідний висхідний, ви вже підхватуєте несхідний висхідний потоки і дихайте, відчуваючи несхідний і висхідний потік, як він вимиває з кожним словом вашої молитви, вимиває через з вашої структури ДНК всі патерни, всі аспекти, всі коди, всі програми зла на клітинному рівні, в міжклітинному просторі, на всіх рівнях вашої енергоінформаційної структури ми очищаємо зло, ми відрікаємось від зла, зцілюючи його своїм каяттям і отримуючи прощення. Ми зцілюємо всі епізоди по кармі, які нас зв'язували зі злом від першого втілення до сьогодні і наперед. І ми вколінно благаємо простити нас, простити нам всі прояви зла за те, що ми допустили в нашу цивілізацію зло, воно укоренилось і тепер знищує нас. І ми просимо: зціли нас, Отче, зціли нас, Матінко, зціли нас, Першотворець, першотворчиня всього сутнього. Ми діти Твої, ми створені в любові і добрі, і ми є любов і добро, ми є багатство, багатство задуму Творця. І ми зараз сприймаємо нове життя, на життя любові сповнене. І ми робимо наступний крок на зцілення нашої системи Раагая від зла. Зла, яке ми, люди, створили і допустили в своє життя. Ми щиро просимо про те, молимо про те, Всесвіт, допоможи очиститись. І несхідні висхідні потоки омивають нашу енергоструктуру на самому глибинному рівні, в усіх часах, в усіх вимірах.
В усіх світах, в усі часи, і сьогодні, і вчора, і завтра. Ала єсине деїса, хаїн, деяси алади, сона де іро, ла ін, хада єси, сола іни іро яла ада, хо ін, ти єси. Ала єси дене іса, хо ана, ти єси. Сада яра уан яси іходе і лада ния са ін. Ми, люди, сьогодні прийняли рішення, ми, людство, зцілити весь свій світ від зла. І матінка земля свого серця направляє нашу енергію каяття, прощення туди, де вона найнеобхідніша сьогодні, в ті шпарини, де затаїлося зло. І зло має піти. Ми вимагаємо того разом з вами. Ми знову від'єднуємось від егрегорів і забираємо свою енергію, та, що у нас була відібрана, вкрадена, законно і незаконно, на підставах омани нас. Ми не усвідомлювали і не усвідомлюємо, хто ці структури і куди ця енергія йшла. Тому ми вимагаємо від'єднати нас і віддати нам енергію всю за всі часи, за всі втілення. Адже вона завжди належала нам, і вона має повернутися до нас. Ала єсине діїса хада, ти єсина яра а. І з кожним днем ті, хто від'єднується від всіх егрегорів, буде ставати все більше і більше. І ваше вище я знайде заміну, як взаємодіяти з енергіями без егрегорів, які є паразитуючими структурами на ваших енергіях. Тисячі життів, тисячі втілень, тисячі років. І тепер, поєднавшись серцями і поєднавши своє серце з вищими аспектами Творця, хто куди дотягується, з матінкою землею, ми усвідомлюємо, Ми є любов. Любов є ми. Ми є добро. Добро є ми. Ми є достаток, багатство і успіх. Достаток, багатство і успіх є ми. Ми щасливі. Людство щасливе і отримало перемогу вже над вселенським злом в своєму світі. Бо ми обрали добро, мир і злагоду. І ми знаємо і усвідомлюємо, що ми можемо жити в мирі і злагоді і вирішити всі питання в нашому житті, в нашій цивілізації, в нашому світі і в усіх світах через мир і добро, через любов і злагоду, через взаємоповагу і взаємопорозуміння. Адже ми народжені любов'ю. В любові. І ми і є любов. І нам вирішувати, яким буде наш світ, наша воля. Створення світу любові, миру і добра. І отже ми сьогодні вийшли заявити на весь всесвіт свою волю. Перше – через каяття прощення. Друге – через усвідомлення і проголошення свого вибору. І ми посилаємо неймовірний імпульс в наш світ іззовні. Це імпульс любові, імпульс нашого вибору людства. Ми є любов. Любов є ми. І наше єдине серце надзвичайно потужну силу має. Алла і сини Діса, со ін. І наші нащадки мають забути, що таке війна, ненависть, агресія, голод, нестача, неприяття.
І ми дякуємо матінки землі. Ми дякуємо Всесвіту, всім вищим силам, першотворцю всього сутнього, матінку і батькові нашим небесним, за підтримку і прощення і прияття. Прияття нашої волі і реалізації її, і направлення в наш світ кураторів небесних, які знайдуть в всіх шпаринах зло в любому вигляді, у вигляді чиновника казнокрада, вбивці, садиста, президента. І покарають, і приберуть з цього світу, або нагородять, і заберуть своє серце, розтворивши любов'ю.
З величезною подякою, любов'ю продовжуємо, мої любі, наповнювати наш світ енергіями Першотворця, Його волею, зцілюючи наш світ від зла.
Мої любі, я дякую вам. Дякую, що вийшли сьогодні. Якщо ви приєдналися пізніше, нічого страшного. Багатовимірність так влаштована, що кожне серце буде використано для найвищого блага всіх, для найвищого блага вас. Я щиро вам дякую кожному і тому, хто в десяте виходить на наші роботи. Хто прийшов вперше, ви можете на моєму Ютубі знайти всі роботи і їх коментарі, і про досягнення наших робіт по перших числах кожної роботи окремо. Роботи набирають оберти, роботи набирають сили. І я впевнений, що ми стоїмо дуже близько до нашої перемоги, до перемоги добра в нашому світі. Не дивлячись, що на сьогодні відбувається на планеті людей, на те, що ми, люди, робимо з нашою планетою, з нашими співмешканцями, з нашою цивілізацією. Тим не менше, я вірю в те, що добро перемагає і переможе. І я вірю в дуже швидко. Ну, я навіть не в вселенських масштабах, а дійсно я вважаю, що людство дуже скоро отримає переконливу перемогу над злом. Отже, мої любі, я вас дуже люблю. Я обіймаю вас серцем. Я дуже дякую кожному. Дуже багато приєднується груп, езотеричних груп. Так, ви праві, мої любі. Ми єдині. Ми єдині і в єдності наша сила. Отже, поєднуємось серцями, поєднуємось молитвами. У нас з вами немає протиріч, нам немає чого з вами ділити. Ми в цій єдності отримаємо і передамо в спадщину нашим нащадкам світ любові і добра. Отже, щиро ваш майстер Овен Стефан. Рухаємось далі. Буде 1 січня, буде 1 лютого і буде річниця 1 березня обов'язково. І у нас ще багато з вами роботи. Отже, продовжуємо.
І головне, не зупиняємось. Ми є сила добра, яка вже перемагає. І перемога обов'язково буде за нами. Дякую, дякую, дякую.